Криворізька дитяча бібліотека номер дев'ять обслуговує близько трьох тисяч дітей. Щодня тут обирають книжки десятки маленьких читачів. Традиційно День дитячої книги завершує тиждень дитячого читання, на якому проводяться численні конкурси та вікторини.
Дуже багато дітей, е, учнів, які е, ч- пишуть вірші, які пробують себе в поезії, в прозі. І це для них дуже важливо. Вони приходять залюбки на ці зустрічі, щоб е, ну, да, да, з'єднатися з, з книжкою, з'єднатися з письменником.
Варто згадати, що цьогоріч виповнюється двісті десять років з дня народження відомого казкаря Ганса Хрістіана Андерсена. Саме цю дату було обрано днем народження книжки. Саме цей автор був головним віртуальним гостем всіх заходів. І, як виявляється, твори Андерсена і сьогодні користуються великим попитом в бібліотеках.
Детки, вернее, с бабушками, с папами приходят и советуют, что бы вам почитать. И тоже родители вспоминают: а помните, мы читали в детстве Андерсена, его «Дюймовочка», его «Огниво». У нас проходили викторины по, именно по Андерсену э, на компьютерные презентации. Мы показывали, рассказывали, вспоминали, что забыли. Вот, подготовили э, с нашим гуртком «Книга и лялька». У нас ученики четвертых, третьих классов двадцать шестой школы участвуют в этом гуртку. И мы сделали мини-спектакли по его сказкам.
Вже стало традицією приурочувати до свята книги зустрічі з письменниками і поетами. Юні читачі дев'ятої бібліотеки мали змогу поспілкуватися з відомим криворізьким письменником Віктором Гриценко, член Національної спілки письменників України, лауреат літературної премії імені Івана Сокульського. Його перу належить двадцять збірок поезій, сонетів та оповідань. На початку дев'яностих багатьох читачів здивував його роман «Тіні Іскаріота». Є у творчому спадку і численні переклади. Його твори для дорослих, однак з цікавістю слухали розповідь і старшокласники.
Я йду, виступаю. І дуже приємно, що діти починають після цієї зустрічі щось писати. Можливо, вони не стануть письменниками, вони полюблять слово, вони полюблять мову. Хотів з дітьми поговорити, як їх навчити, щоб вони розуміли, де поезія справжня, а де, вибачте, муляка.
Головною темою, яку підносить автор, розмежування добра і зла, вічні істини, вибір життєвого шляху. Цьому, власне, вчить і більшість книжок від казок до підліткових романів, даруючи, крім того, ще й години чудового відпочинку.
Самые любимые герои — Белоснежка, гномы, а, солдатик оловянный. Мне нравится оловянный солдатик, потому что очень, потому что он очень храбрый и смелый.
Любимая книга вообще э, «Заклятие скрипки дьявола». Мне очень нравятся детективы, приключения, потому что хочется отвлечься от проблем, побывать э, в таком мире.
интересно.
І хоча зараз точиться прихована боротьба між друкованим та електронним словом, діти, які полюбили книжку ще в молодшому віці, таки зберігають її вірність, адже ніщо не може замінити загадки далеких мандрів, котрі дарують старі палітурки. І якщо батьки не полінуються відкрити свою улюблену колись книжку разом із дитиною, зможуть зрозуміти одне одного, адже ніщо не зближує більше, ніж спільні враження та спогади. Це підтверджують і досвідчені книголюби.